Всім привіт! Сьогодні ми виконаємо з вами комплекс вправ для м'язів пресу. У нас буде колове тренування, буде 3 кола, в кожному колі 4 вправи, які ми виконуємо одна за одною без перерви. Перша вправа у нас класичні скручування з відривом лопаток від підлоги. Поїхали! Ми лягаємо на спинку з круглою спиною. Ніжки в нас стоять на стопах, стопи далеко від сідниць не відводьте, щоб у вас була хороша опора. Ручки заводимо за голову. Головою, руками на голову ми не тиснемо, тянемось не головою і не шиєю, а саме м'язами пресу. Як це буде виглядати? Просто відриваємо лопатки від підлоги. У нас нема задачі встати дуже високо. Достатньо просто лопатку відірвати від підлоги. Працюємо саме м'язами пресу. Коли ми підіймаємося, робимо саму скрутку, ми робимо обов'язково видих. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затримуємося, в нас статика. Ручки виводимо вперед, шия розслаблена. Ми тримаємося 10 рахунків м'язами пресу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо на сіднички, зразу в нас друга вправа. Ми ручки виводимо назад, долоньками опираємося об підлогу, м'язами пресу підіймаємо ноги, зігнуті в колінах. І в нас буде складка книжка. Ми будемо відхилятися назад і скручуватися вперед. На скрутку робимо видих. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Достатньо. Третя вправа. Лягаємо знову на спинку з круглою спинкою. Опускаємося на підлогу. Ручки ставимо під сіднички для того, щоб підкрутився у нас таз. Наш поперек був міцно притиснутий до підлоги. І ми будемо по черзі опускати ноги до підлоги, не торкаючись її. 1, 2. Ось так це буде виглядати. Поїхали. 1, 2, спокійно, в своєму темпі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Достатньо. Захопили себе під колінами і з круглою спинкою вийшли нагору. І остання четверта вправа у нас буде бокова планочка з опусканням тазу вниз і нагору. Техніка виконання. Ми з вами опираємося на лікоть. Лікоть у нас знаходиться під плечовим суглобом. Ножки наші ми ставимо на стопи і знаходимо хорошу таку опору. Тримаємося на лікті і на стопах. Бокова, нижня бокова лінія в нас вся підтягнута, ми не провалюємося вниз, плече не підтягуємо до вуха. Ручку ставимо зверху для того, щоб вона нам не заважала, і ми будемо з вами робити, опускаємось і піднімаємось, підйоми. Поїхали. 1, 2, видих нагору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Статика. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Переходимо на іншу сторону. Все те саме. Опора на лікоть. Дві ніжки, опора на стопи. Підібрали м'язи, да, себе, як ніби в м'язовий корсет обійняли. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Видих нагору 6, 7, 8, 9, 10. Статика 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось вниз і короткий відпочинок. На відпочинок вдих-видих. Можна зробити ковток водички, можна потягнутися. Можемо потягнути м'язи пресу. Вправа собака мордою догори. Опираємося на рівні ручки, прогинаємося назад в поперековій частині і витягуємо м'язи живота. Підборіддям витягуємося. І таз рухається назад, поза немовля.
Це ми з вами зробили перше коло. У нас ще два таких кола з вами. Якщо вам потрібно трошки більше відпочинку, ставимо відео на паузу. Якщо ви готові, починаємо друге коло. Нагадую, перша вправа у нас підйом лопаток нагору. Звичайні класичні скручування з відривом лопаток від підлоги. Приготувалися і почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручки виводимо вперед і м'язами пресу себе тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Захопили себе під коліном, виїхали з круглою спинкою нагору. Опора на ручки ззаду. Підняли ніжки і скрутка книжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Опускаємося вниз. Ручки під сіднички, підкрутили таз. Поперек у нас міцно притиснутий до підлоги і опускаємо ніжки вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виїжджаємо нагору. І бокова планочка. Опора на лікоть. Приготувалися. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо, статика. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опустились, поміняли сторони.
Зайняли позицію і почали. 1, 2, 3, видих нагору. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Статика. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. І відпочиваємо. Вдих-видих, потягнулися. Можемо знову з вами спробувати собаку мордою догори. Розтягнули животики. Плечі до вух не підтягуємо. Плечі назад, грудна клітина вперед, підборіддя витягує шию з плечей. Животик підтягнутий. І знову поза немовля. Хочу звернути увагу на дихання. Обов'язково під час виконання кожної вправи звертайте увагу на ваше дихання. Дихання має допомагати вам. Воно задає темп виконання вправи. Якщо ви відчуваєте, що ви не встигаєте за вашим диханням, воно збивається. Значить, зробіть менший темп виконання вправи. Та не поспішайте опускати ноги чи робити скрутки. На кожен вдих-видих ви робите одну якусь дію, скрутку, наприклад. Вдих-видих, вдих-видих. Дихання має допомагати, а не навпаки заважати вам і якось збивати вас. Поїхали. У нас третє коло. Ручки за голову. Пам'ятайте, що ми тягнемось м'язами пресу, не шиї, не голови. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ручки вивели вперед. І тримаємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося нагору. І складка книжка. Ручки назад в опору. Ніжки підняли і почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Лягли вниз. Ручки під сіднички.
І по черзі опускаємо ніжки. 1, 2, м'язами пресу. 3, 4, 5, 6. Дихаємо обов'язково. 7, 8, 9, 10. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємося нагору і бокова планочка. Зайняли позицію зручну і почали. 1, 2, 3, 4. Видих нагору. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось вниз і на іншу сторону. Так. Налаштувались. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз. І знову зробимо з вами комплекс собака мордою догори. Розтягнули животики, плечі назад відвели. Підборіддям витягуємося догори. І поза дитини. Вдих-видих обов'язково. Є. На цьому наше тренування закінчене.